Ага, ну, в общем, тут я Полевода Андрей из Енакиева. Ага, в общем, какая сейчас ситуация на Донбассе? С чего мы начнем? В общем, те, как офицеры ФСБ, что сейчас командуют в ДНР, они, вот денежные потоки, что сейчас идут там, за газ, за квартплаты через почту, все до копейки уходят к ним в карман. С людьми они абсолютно не делятся. В общем, денежные эти потоки все оседают у них в карманах. Гуманитарная помощь, как, что приходит с России, это там, они там раздают пенсионерам там, от 65 лет. Ну, а сами деньги, чистые деньги, они, по сути, вообще никому не отдают. Это продолжается уже месяцами. Ну как, и, конечно, я считаю, что и с этим надо бороться. Ну, вернее, с этим по-любому надо бороться. Но и саму эту войну надо остановить. Почему? Потому что она братоубийственна, по сути. И гибнут на фронте сами, ну как, дети рабочих, по сути, ну сами рабочие. Русские, там, вне зависимости от национальности. Ну вот, например, пример. Вот у нас в Углегорске вот в июле убили, например, трех человек, просто, ну как, украинские войска ДНРовцев. Ну, просто сделали засаду и троих на машине убили. Одному, например, почти треть черепной коробки снесло. А сами ДНРовцы, ну как, боятся, вот, боялись забирать, ну, как, своих побратимов, как бы. И пришлось матери одного из этих убитых троих волоком тянуть из-под огня, ну, этих укропов, как бы. <laughs> Поэтому я считаю, что эта война бессмысленна, гибнут обычные люди. Поэтому я хочу, чтобы, ну как, в Украине произошли действительно демократические реформы. И для этого, я считаю, Микола Коханівський, координатор комитета вызволения политвязнев, надо его поставить, собрать вече, как тысячу лет назад, и поставить его во главе, стать омбудсменом, чтобы он навел порядок. Потому что в стране действительно тотальная безработица. Из-за этой безработицы сотни тысяч людей гниют заживо в тюрьмах. Поэтому единственный человек, который делает порядок, это Микола Коханівський. Так, Микола, скажи, что 22-го мы собираемся.
Ну, я, по-перше, якби дякую Андрію за такий респект, що я можу там стати омбудсменом. Ну, якщо навіть я їм стану, такий тотальний порядок я не зможу навести. Щоб у цій країні навести порядок тотальний і правильний, мені треба стати диктатором. Тоді тільки я зможу щось робити. А омбудсменом, ну, я буду звертатися там в тюрми, ще кудись, писати листа, можливо, навіть там обіженим ДНРівцям, що ви ж там припинить. Ну, оце і все буде мої повноваження. Хоча, в принципі, да, я хотів би, може, обійняти цю посаду, але точно я не зможу навести порядок, будучи на посаді омбудсмена. Будучи на посаді диктатора, напевно, зміг би. Ну і я ще дозволю собі не погодитись, друже, з усією повагою до тебе, я не вважаю, що війну потрібно припиняти, війну треба виграти.
Нет, так до конца.
Тут Якщо ми зараз віддамо ще й Донбас, рано чи пізно ми віддамо і Харків. І Росія не зупиняється в своїх амбіціях. Вона може жити скільки угодно погано, там, в нищеті, в п'янстві, але вона так живе вже більше 300 років, менше з тим території тільки розширює за рахунок інших народів і призначень. Марно ж її назвали тюрмою народів. Тому якщо ми зараз поступимося ще й в Донбасі, Росія дійде до Києва. Тобто я розумію, що це жертви, я розумію, що ми вбиваємо таких, так теж українців, нічого не поробиш. Але вони свій вибір зробили, і ми свій вибір зробили. Отже, війна мусить бути до переможного кінця. Ну, я не знаю, хто буде диктатором в цій країні, я чи хтось інший, але точно я чекаю цього вождя, щоб він, як і ти, Андрій, щоб він...
Не, ну террористов надо прогнать обратно в Россию, это однозначно.
Ну, от я приблизно це сказав. А щоб нам влада, те, що зараз нас зраджує, це безумовно 22 листопада ми виходимо, щоб ще раз заявити, що ми не погоджуємося з тою політикою Порошенка, Яценюка і Турчинова, яка зараз ведеться. І ми не погоджуємося з беззбройними батальйонами, які на ініціативі стоять на фронті. Ми не погоджуємося з тою просто вже безліччю політичних в'язнів, які сидять по тюрмах. Ми не погоджуємося з кризою, яку штучно робиться в країні, і ми не погоджуємося з тою війною, яка ведеться так. Крок вперед, два назад. Тобто люди то гибнуть, перемир'я оголошується, перемир'я не існує. Тобто, ну, це вже не уряд, це вже не влада, це таке, я не знаю, якесь, ну, болото, яке тільки краде народні гроші і не хоче брати на себе жодної відповідальності. Тут я з тобою згодний, тому 22-го, безумовно, треба зробити.
22-го все на Майдан.
Дякую. Слава Україні! Поспішаю.
Героям слава.